Трошки плакав, але нічого, трошки замотивувався, чесно. За десять днів можна так і підкачати?
Ні, ну за десять днів.
Люблю поїсти. За, да, п'ятдесят сантиметрів можна зробити.
Ні, хлопче, хлопче, це... Йо, хлопче, ти що?
Друзі, всім привіт! З вами Тарасик. Сьогодні буде нові реакції, нові праночки. Так що ви знаєте, що робити, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки і, звичайно, пишіть коментарі. Мені дуже це важливо, друзі, тому давайте. Арнольд теж каже, щоб ви підписувались на мій канал. Так що давайте, let's go, погнали! Доброго дня.
Добрий день.
Так. Угу. Ого. Угу. Ого. Тарасик, я до вас...
Тарас, дуже приємно.
Я до вас записувався на персональне тренування.
Ага, це ви де?
Пам'ятаєте, я до вас вчора вечором дзвонив, трошки плакав, але нічого, нормально.
Да, да, да. А чого ви плакали?
Ну, спробуємо. О! Фух. Ага. Я вибачаюсь, мене Тарасик звати, але могли мені показати, бо я хочу теж підкачати такі груди здорові бати, як у вас такі. Прийшов перший раз на тренування, ні разу не займався.
Угу. Так, ну що, будемо вводити в курс справи вас.
Так, так, так. Хочу тягнути там триста кілограмів.
триста?
Да. А ви тут робите чи ні? Ні-ні.
Ні-ні-ні, ви що, тут така вага?
А я б хотів спробувати оцю вагу.
Ви точно так вважаєте, що ви хочете це спробувати?
Ну да, можна спробувати.
Давай менше гантелі візьмемо.
Ага.
Я тобі покажу, і ти спробуєш.
Хочу мати такі груди, як Шварценеггера. Отакі можна?
Нічого себе.
За десять днів можна такі підкачати?
Ні, ну за десять днів.
Я думаю, хочу ось за місяць на змагання вже піти. І хочу за місяць триста кілограмів зробити.
Ага.
Це як можна так?
Блін, ну якщо будеш працювати добре, то я думаю, що зможемо.
Давайте, якщо ви впевнені.
Я просто насправді я новачок в цьому. Я другий раз в залі прийшов, якби.
Ага.
Я думаю, тут небагато, в принципі, ваги, чи ні?
Ну, взагалі-то тут багато.
Бо я настроюся на десять днів. Я взяв абонемент на десять днів. Я думаю, що десять днів мені хватить. Якщо, якщо по тренувці Шварценеггера тренуватися, то я можу за десять днів підкачати грудь.
Да, ну за десять днів, ну за п'ятнадцять.
Я от тільки що робив, покажу тобі, як робиться перший підхід буде в нас зі становою.
Ага, так, так.
Будемо дивитися, як воно буде. Дивись. Так, от нагинаємось.
Ага.
Спину рівненько. Не спіша. Раз. Пускаємо.
Так, да.
Так. Спину рівнішу.
О!
Важко?
Фух, дуже велика вага.
Так, це важко, я не знаю, як ви.
Він, як ви думаєте, протеїни якісь пив оці чи ні?
Да, звісно.
Колов там якісь такі стероїди чи ні?
Да, можливо.
Можливо. За десять днів не вийде, да? Тоді я спробую, да, зараз? Швиденько. Ага. Я, да, я тут мотивацію написав. Неважливо, скільки б ти падав, важливо, скільки ти раз піднявся.
Ага.
Робота не work, да?
Робота не вовк.
Робота work.
Робота ворк, так.
Да. <laughs> Фух. Я щось трошки переживаю.
Я тримаю.
Давайте. Тихо. О. О.
Давай, давай, нижче, нижче.
І як, нормально?
Дивись, ну в тебе спина була горбата, треба рівнесенько спину.
Ага.
Тобто, щоб спина була рівна, бо так можеш собі заробити грижу.
Я вже трошки замотивувався, чесно. А можна я спробую, так? Фу. Вже втомився, чесно.
Ні, треба ще щось поробити.
Ще щось пороб... А що треба ще?
Ну да, ну пож...
Присід чи ще?
Ні, ні, ну якщо ти хочеш груди, то треба пожати ще.
А, пожать. Фу.
Одну секундочку, я відійду зараз, подзвоню, поки нічого не роби.
Ага. Да, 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 да. Я зараз змотивуюсь трошки. Угу. Вау. Фу. Нормально, да?
Другого разу, да, вийшло.
У мене Тарасик, якщо що, дев'ять дев'ять один один, якщо що, можемо там адміністрації зазвонити.
Рада знайомству, да, до зустрічі. Добре.
Що вас мотивує займатися?
Своє тіло побудуєш тільки сам, це основна мотивація.
Якщо ти сильний, значить ти сильний. Непогано, да?
Да, непогано.
Я хочу фотографії для мами, якоби я великі гантелі жму.
Ну, давай. Дивись обережно, бо можеш травмувати плечі.
Ой! Ого! Ого! Ого, вони важкі якісь. А, все, отак?
Ну да.
Ага. Доброго дня, Тарасик.
Добрий день. Тарасик, да?
Так, так, так. Я до вас на персоналку записувався, пам'ятаєте?
Так, добре.
Неважливо, скільки ти піднятав, важливо, скільки раз ти піднявся. Доброго дня.
Добрий день.
Мене Тарасик звати. Це для спини?
Це для попи і за- да, знизу.
Для попи? Ага. Я от хочу біцепси здорові, такі, як у Арнольда Шварценеггера.
Як, як у Арнольда?
Да, да, да.
Ну, спочатку потрібно щось базове.
п'ятдесят.
Давай я тобі вправу добру покажу на біцепс.
Давайте. Могли б мені якось показати цю вправу, якщо вам.
Без проблем, тільки для вас це, можливо, буде велика вага.
А ви вже давно займаєтесь? Ви з такою вагою робите вже багато раз?
Це для мене ще маленька, це була розминка.
Маленька вага?
Береш гантельки, називаються молоточки.
Ага.
Раз, два. Раз, два.
Руки сюди, присісти.
Так.
Оп.
О, ого!
І відводити таз назад.
Легко. Ви так легко робите?
Давай.
Легко. Е, а.
Не так. Спина.
А ви так легко робите? <laughs>
Ну, тобі треба вагу трошки поменшу.
Ага, ну давайте, давайте спробуємо з маленької.
Давай тобі дам, давай тобі дам вагу.
Ой, не, не згибайте так спину.
О!
Змінимо вагу.
Фу, то я чесно вже втомився.
Може, водички?
О, четверочки, четверочки бери.
О, о.
Зрозумів?
Ага.
Раз, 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 раз. Давай спробуй.
Фу. Ого. Перекусик люблю поїсти, там взяти.
Перед тренуванням?
Да, да. М. Сил зараз набереться, я думаю, зараз попробую потягнути.
Давай, давай, давай. Давай, на десять разів. Оп. Годі, годі.
Фух.
Клади гантельки.
Я щось трошки втомився, якщо чесно.
Втомився, да?
Да, може дихну.
Це ж не все спочатку.
Я тоді відійду, зроблю іншу вправу і підійду. Тільки вагу самі без мене не піднімайте.
Ага, добре, добре.
Окей?
А я думав, може якось за місяць, може п'ятдесят сантиметрів можна зробити?
Ні, хлопче, хлопче, за місяць, у місяць такого не буває, хлопче. Ні, ти що?
Блін. А як так можна зробити? Ніяк?
Ніяк.
Щас я трошки змотивуюсь, може ще раз попробую.
Це може закінчитися травмою.
М. Ну, зараз я.
Ні, хлопче, хлопче, ну на, на що, на що ти? Йо, хлопче, ти що?
Дякую тоді.
Оце все, все тренування.
Ну да, аж мотивація піднялась. Все піднялось, так що. <laughs> Все, давайте.
Все, давай.
До побачення.